Цього тижня був удар по Охматдиту, по пологовому будинку. Насправді жахливі кадри в Києві. На ваш погляд, чи що хоче сказати президент Путін і Україні, і всьому світу, коли під час саміту, до саміту НАТО, під час того, коли ми дізнаємося останні новини і останні заяви, зокрема із вуст Джозефа Байдена, на Україну летять масово ракети. В чому меседжі Путіна світу?
Мені доводилося вже говорити з початку цієї великої війни, що за великим рахунком Володимир Путін, оскільки він не військовий, а чекіст, він сприймає війну як серію спеціальних операцій. І він абсолютно не випадково 24 лютого 2022 року назвав свою війну з Україною спеціальною військовою операцією. І ми можемо навіть, якщо у нас колись буде час, розкласти етапи цієї війни саме як серію путінських спецоперацій. Немає значення, чи досягали вони мети чи ні. Важливо те, як ці спецоперації розглядав сам президент Російської Федерації. І от зараз я вважаю, що в певний момент почалася нова спецоперація. Буквально, можна сказати, кілька тижнів тому. Можливо, навіть арифметично з угорського головування в Європейському Союзі. Можливо, трішки раніше. І ця операція називається «Примушення України до перемир'я на російських умовах». Путін оприлюднює російські умови припинення вогню. Він говорить вголос про те, що він готовий до перемовин з Україною, якщо вона візьме за платформу Стамбульські угоди, ніколи ніким реально не парафовані ані Україною, ані Росією. Він зустрічається з Віктором Орбаном після того, як угорський прем'єр-міністр побував у Києві. Він також стежить за цією місією Орбана в Пекіні і тепер, до речі, в Сполучених Штатах, де, очевидно, Орбан сьогодні вже зустрінеться із президентом колишнім Дональдом Трампом. І водночасно він б'є по Україні, причому по дитячій лікарні, по пологовому будинку, по цивільних об'єктах, ракетами. А блогери, в тому числі і народні депутати України, які обиралися як прихильники партії Володимира Зеленського «Слуга народу», говорять, що перемога України – це і є закінчення війни. Це я цитую народного депутата Дмитрука, а не вигадую, так мовити, якийсь зміст цього поста. Ну і одночасно я б назвав ще частиною цієї спецоперації сигнали, які, очевидно, від імені Путіна надає Дмитро Медведєв, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації, який говорить, що так, ми можемо заключити мир, але ми обов'язково знищимо цю бандерівську Україну у майбутньому. Тобто це сигнал таким російським шовіністам, які будуть казати, як же це ви заключили мир, а Україна все ще існує. Ну от, я вважаю, що це частина такої спецоперації. Зараз ми з вами присутні при Її, так би мовити, втілені в життя. От повітряна тривога нова над всією Україною. Летять якісь ракети, якісь шахеди. Але я думаю, що Віктор Орбан знав, що говорив, коли сказав, що наступні місяці можуть бути найкривавішими, навіть більше, ніж попередні 2,5 роки. Він з цього виходив, тому що він, очевидно, усвідомлює, що хоче Путін і що він робить.
Угу. А чи можна говорити про те, що от Орбан, який поїхав спочатку до України і зустрівся з президентом Володимиром Зеленським, потім в нього був Путін і Російська Федерація, а зараз він в Сполучених Штатах Америки зустрічається, як ви сказали, з колишнім президентом Трампом, і кандидатом на теперішніх виборах, якоюсь такою його завданням зібрати певну інформацію для Трампа, щоб зараз з ним це обговорити? Чи як ці події взагалі пов'язані і чи пов'язані вони?
Ну, чому тільки для Трампа? Я думаю, що найголовніша людина, для якої він збирає інформацію, як ви кажете, що це Сі Цзіньпін, а не Трамп. <laughs> Тому що за великим рахунком Орбан є людиною, яка допомагає Сі Цзіньпіну будувати такий амбітний проект, як Китайська Європа. Країни, які зорієнтовані на Китай, які є лобістами китайських інтересів. Це тим більш важливо, що зараз саміт Північно-Атлантичного Союзу ухвалив найбільш жорсткий документ по відношенню до Китаю за всю історію НАТО. От якщо ми подивимося цю декларацію, яка ухвалена у Вашингтоні, то найбільш важливою вагомою частиною є навіть не частина про допомогу Україні, тому що це все очікувані речі. І декларації про те, що Україна має стати членом НАТО, невідомо коли, і грошова допомога, дуже важлива, звичайно. А от ці жорсткі слова про Китай, що Китай відповідальний за війну, що він допомагає Росії продовжувати війну, що це може датися в знаки на майбутніх стосунках між західними країнами і КНР. І, до речі, я б сказав, ще й запрошення на цей саміт. Там же, окрім президента України, були лідери Південної Кореї, Японії, Нової Зеландії. Це все сигнали в бік Китаю, саме Китаю, не Росії. І це треба усвідомлювати. Таким чином, я думаю, ми з вами прекрасно розуміємо, що в цій ситуації Орбан є людиною, яка лобіює швидше китайські інтереси. Окрім того, ситуація за великим рахунком відповідає його власним політичним інтересам. Ми ж розуміємо, що Орбана вони є. Що я маю на увазі? Орбан хотів би бачити Україну сірою зоною. І про це, до речі, сказав сьогодні ще міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, що він вважає, що вступ України до НАТО послабить НАТО, а не вступ посилить, якщо так зрозуміти. Так от для цього потрібно, щоб Україна домовилася з Росією, що вона підписала перемир'я, що вона підтвердила свій нейтральний статус, відмовилася від вступу до НАТО, і це буде сіра зона між Росією і Угорщиною, і іншими країнами Центральної Європи. Орбан так бачить світ, і він такий світ, який він бачить, який йому подобається, будує. І ми бачимо, що це саме його погляд, тому що зовсім не всі угорці так вважають. От сьогодні якраз лідер головної опозиційної партії Угорщини нової партії Тіса, пан Мадяр, він тут, в Києві, він прийшов до стели захисників України. Він робить протокольні кроки, які прем'єр-міністр Угорщини не робить, як правило, розумієте? Так що не треба думати, що це думка всієї Угорщини. Скажімо, ні, це думка того політичного табору, який репрезентує Орбан, європейських і угорських ультраправих.
Якщо повертатися до рішення саміту і те, що вони написали, що стосується України, це все-таки важливо розібрати, тому що ви сказали, що там знов є декларація про те, що Україна має бути в НАТО, але тут почали говорити про те, наскільки це формулювання, яке з'явилося, воно є абсолютно категоричним. І якщо дивитися на нього, то це звучить так: ми будемо і далі підтримувати Україну на її незворотному шляху до повної євроатлантичної інтеграції, що включає членство в НАТО. Наскільки ось саме це формулювання «незворотний шлях», воно важливе, тому що виходить, що одна з таких вимог, умов Путіна було про те, що ми маємо бути позаблоковою країною, ми маємо мати, ну, навпаки, там, від НАТО відхреститися. І тут ось ця заява на саміті, це такий, знаєте, ну, як на мене, це заява для Росії в першу чергу, що ми не відступимо.
Незворотний, але не конкретний.
Угу.
І говориться те, що говорилося в Вільнюсі, що це потребує консенсусу союзників, якого немає, і виконання умов, які можна обґрунтувати, я б сказав, для того, щоб відсрочити цей невідворотний шлях. Я вважаю, що коли ти вважаєш, що хтось невідворотно кудись вступить, ти його туди запрошуєш. Якби Україну запросили до НАТО, я б вам сказав, що це має серйозне значення. Тому що можна запросити і не приймати. Можна потім зволікати з ратифікацією угоди, як це було, до речі, з Швецією, скільки вона чекала? 2 роки. Оце я розумію невідворотний шлях. Ви запрошуєте, а потім чекаєте, поки всі парламенти країн НАТО це схвалять. І, умовно кажучи, умовно, угорський парламент, чому угодно, не умовно, він 2 роки не ратифікував угоду про вступ Швеції. Він каже, ми цю угоду не ратифікуємо, поки Україна не домовиться з Росією про мир. Правда?
Угу.
І якийсь інший парламент це каже в європейський, чи не тільки європейський, чи турецький, немає значення який. І тоді це невідворотний шлях, але він може продовжуватися 10 років. А коли ви не маєте реального запрошення до вступу, це швидше декларація, ніж переконання. От і все. Якщо шлях дійсно невідворотний, ніхто не заважає членам НАТО нас просто запросити. А потім можна виконувати умови, а потім можна домовлятися з Москвою, от до Європейського Союзу. У нас невідворотний шлях, тому що ми кандидати в члени ЄС і ведемо перемовини. Оце я вам можу сказати невідворотний шлях. Так, він може продовжуватися 5 років, може 25, але це невідворотний шлях. А в НАТО я не впевнений, що це невідворотний шлях, тому що навіть сама Україна може в будь-який момент відмовитися від своєї участі в альянсі, якщо буде інша політична кон'юнктура, і на цьому все закінчиться.
Тобто поки що лише декларація.
Пане Віталій, давайте поговоримо от про ті, зберемо ті факти, які, зрештою, ви сказали. Орбану вигідно, щоб Україна була сірою зоною. Є певний план у Путіна і новий етап його спецоперації, ну, спецоперації в його голові стосовно України, стосовно миру. Ці заяви Медведєва, які дещо привідкривають карти, якого миру і як саме Росія хоче, щоб далі тут ситуація відбувалася. Ну і зрештою, в одному з ваших інтерв'ю я почув таку важливу тезу, що насправді є ж два формати закінчення війни. Це Друга світова, коли прапор над Рейхстагом, Берлін впав, остаточна капітуляція. Є завершення Першої світової війни, коли та сама Німеччина програвала війну, не маючи на своїй території іноземних військ, але вона все одно програла. Який сценарій в цьому контексті готують для України, я так розумію, і росіяни, і китайці, і той самий Орбан? Ну, тобто це той сценарій, який для нас однозначно неприйнятний, але маємо розуміти, які можуть бути пропозиції і подальші наслідки тих пропозицій.
Ну, тут же питання не в тому, які сценарії готують для нас Орбан чи Сі Цзіньпін чи Путін. Тут питання в тому, наскільки ми готові до таких сценаріїв. Ну, умовно кажучи, з точки зору Росії, ми розуміємо кінцеву цель Росії. Росія хоче відновити кордони Радянського Союзу. Крапка. В російському усвідомленні або має взагалі не бути української держави, або це має бути протекторат. Тобто країна з маріонеткою мит. Та сама країна, яку Путін намагався побудувати у лютому 2022 року, а до цього у 2010-2013 роках він намагався побудувати таку країну, а до цього він намагався у 2004 році створити таку ситуацію, щоб була така країна. А до цього Росія у 1994 році проводила ту спецоперацію, яка мала б створити таку країну ще до всякого Путіна. Так що це відбувається постійно і буде відбуватися постійно. Це щоб ні у кого не було жодного сумніву в тому, що так може бути. Але разом із цим ми також з вами маємо це усвідомити, що для нас реальною є ситуація, коли ми не зобов'язані йти за таким сценарієм. Ми маємо обстоювати свій суверенітет. Що таке суверенітет України? Це насамперед гарантії безпеки нашої держави. Гарантії безпеки, які має нам надати насамперед Північно-Атлантичний Союз. Якщо ми не можемо стати членами Північно-Атлантичного Союзу, тому що не можуть домовитися між собою його члени, ми маємо вимагати таких гарантій безпеки, які б відповідали рівню 5 статті НАТО, які б не допускали можливого нового нападу на нашу країну. Навіть якщо такі гарантії безпеки будуть надані для тієї території України, яка на момент їхнього надання буде під контролем легітимного українського уряду, про що я постійно, постійно кажу. Все інше – це, як ви розумієте, ситуація, яка, м'яко кажучи, далека від стабільності. Ви закінчуєте війну, якесь там перемир'я, навіть ні від чого не відмовляєтесь, але гарантій безпеки у вас немає. Російське військове угруповання на ваших кордонах. Уявіть собі стан населення в такій країні. Раз. Скільки людей захоче жити на такому вулкані. Уявіть собі стан інвестицій в такій країні. Які закордонні інвестори захочуть вкладати гроші в таку країну. Стан економіки в такій країні. Ну, треба реалістично дивитися на такі речі. Це вже і тоді є така сіра зона, дуже небезпечна для майбутнього розвитку нашої держави. І ми з такою ситуацією маємо боротися.
Пане Віталію, а яка, на ваш погляд, реалістична перспектива того, що у НАТО погодяться, ну, наприклад, у разі укладення якогось миру взяти ці території, які будуть підконтрольні українській владі, до НАТО? Тому що, ну, про це почали говорити. Зрештою, десь на це і реагують у Російській Федерації. Нема офіційних заяв, але таке враження, що цей варіант з кожним днем стає все більш реалістичним. І друга частина запитання, на ваш погляд, те, що ми почули сьогодні у Вашингтоні, це була достойна відповідь на те, що робить Путін?
Я думаю, що Захід запізнюється з достойною відповіддю, але краще так, ніж ніяк, так би мовити. Це перший момент. Другий момент – це те, що варіант же не в тому, що візьмуть ці території, які контролюються українським урядом. Ні. Я вважаю, що так про це мови теж не може йти. Україну і її територіальній цілісності всі мають визнавати, і Україна може бути членом НАТО тільки у своїх міжнародно визнаних кордонах. Мова йде не про це, а про те, що тимчасові гарантії безпеки можуть бути надані цій території, яка контролюється легітимним українським урядом. От як я вам вже казав на початку нашої розмови, ми отримуємо запрошення в НАТО і заключаємо з, скажімо, Сполученими Штатами, Великою Британією і Францією, як з ядерними державами, угоду про надання нам такої ядерної парасольки на цієї території, яка зараз контролюється українським урядом. А вступаємо ми до НАТО, скажімо, тоді, коли остаточно вирішується питання нашої територіальної цілісності і підписується реальна мирна угода з Російською Федерацією. Але коли це може відбутися, я не знаю. Може, нам доведеться 10-20 років жити в стані такого кандидата в члени НАТО із такими гарантіями. Але ж це головне, щоб війни не було, розумієте? Щоб ми могли використати політичні політичні інструменти для того, щоб відновити свою територіальну цілісність.
Глава словацького уряду Роберт Фіцо от якраз заявив після цього рішення, що членство України в НАТО лише гарантує початок Третьої світової війни. Він розуміє бажання України, що ми суверенна держава, але членство України в НАТО – це лише гарантія Третьої світової війни. Це от його пряма цитата. Ну, це таке, знаєте, знову ж таки, залякування Європи чи що, тобто ось ці побоювання, які в них є.
Це те, про що говорить Путін за великим.
Угу.
Якщо ви приймаєте Україну в НАТО, а Україна претендує на російські території, тобто території, які анексував Путін і вважає російськими, і Росія буде воювати з Україною, а вам доведеться воювати на боці України, то це третя світова війна, війна НАТО і Росії. Ну, це абсолютно очевидно, якими аргументами вони оперують, щоб цього всього не було, щоб Україна не могла отримати ці гарантії безпеки. А я вважаю навпаки, як ви знаєте. Я вважаю, що якщо б Україна стала членом НАТО або отримала дієві гарантії від НАТО, Путін би не насмілився продовжувати війну далі.
Тобто потрібен хтось, хто все-таки наважиться на цей крок, дати нам запрошення, принаймні на якось теж у форматі декларації, ну а потім вже ось ці розмови з рештою країн, які б мали це погодити, на це піти.
Запрошення дається всіма союзниками теж.
Угу.
Для запрошення теж має бути консенсус.
Це неможливо без рішення всіх.
Так. Без згоди Словаччини і Угорщини не може бути навіть запрошення. Але з ними можна провести відповідну роботу, сказати їм, що це не питання вступу, а питання запрошення до НАТО, що їм нічого не загрожуватиме, що їхні парламенти зможуть ратифікувати угоду про вступ України до НАТО тоді, коли вони будуть вважати це за доцільне і безпечно для себе, правда? Тобто це питання виключно політичної волі. Якщо вона була у Сполучених Штатів, Німеччини, інших провідних держав-членів НАТО, про це все можна домовитися. Значить, такого бажання немає, але це треба теж чітко усвідомити.
Угу. Про це мають домовлятися якраз ось ці країни, які ви сказали, лідери. Це не Україна має вести перемовини.
Про це мають домовлятися країни з ядерною зброєю. Весь сенс НАТО – це оборонний союз з ядерною парасолькою. Значить, домовлятися про це мають ядерні країни, які захищають інші. Все. Про цю формулу участі України. Якщо у цих країн немає бажання домовлятися, Україна так і залишиться за дверима НАТО десятиріччям.
І з відчиненими дверима перед Російською Федерацією.
І з відчиненими дверима перед Російською Федерацією, якщо, звичайно, Україна не зможе за цей час вибудувати таку систему оборони, яка не дозволить Росії надалі на нас нападати. Це теж, як ви розумієте, амбітне завдання. Ракетні армії, закрите небо, постійне виробництво зброї, нові снаряди, ракети, танки, літаки. Фортеця, яка може завдавати Росії таких ударів, які можуть бути, я б сказав, дуже небезпечними з точки зору самої російської безпеки. Але будемо пам'ятати все одно, що це конфлікт з ядерною державою, що все одно в цьому конфлікті є червоні лінії, навіть в такому форматі.
Минулі рази ми з вами говорили про те, що президент Зеленський заявив, що ми Готові провести наступний саміт миру і навіть кличемо туди Російську Федерацію. Це звучало від нього особисто в інтерв'ю міжнародним медіа. І вже сьогодні ми отримали таку собі
У нас тут проблеми.
прямий ефір, буває всяке. Поправимо лампу, все гаразд. Сьогодні ми почули з Російської Федерації таку собі відповідь, що вони не збираються брати участь в жодному такому саміті, що ці умови, які ми називаємо, є для них певним ультиматумом, на що вони йти не будуть. Про що це може також, пан Віталій, свідчити? Чи це для вас очевидна заява? Хоча ви завжди нам направду в студіях казали, що з чого ми вирішили, що Росії цей саміт миру взагалі буде цікавий?
Для мене це очевидна заява. Я дійсно ніколи не розумів, чому наше керівництво вважає реальним проведення такого формату, в якому на одному саміті в Росії не буде, а на іншому саміті Росії запропонують приїхати, і вона з радістю прийме це запрошення і приїде на наступний саміт миру. Так, ніби українські війська стоять зараз під Москвою, хоча, умовно кажучи. Для мене це величезна загадка. Я пам'ятаю, один з моїх колег сказав, ну а в чому проблема? Гітлерівську Німеччину в Тегеран же не запрошували? Чи в Потсдам? Звичайно, не запрошували. Гітлерівську Німеччину не запрошували до Тегерану і до Ялту, тому що до Берліну запрошували війська союзників. Радянські, британські, американські війська туди запрошували. Якщо ти збираєшся брати столицю держави, з якою ти воюєш, то, звичайно, її представників на саміт, який пов'язаний з тим, як буде виглядати світ у наступному, не запрошуєш. Це абсолютно логічно. А якщо ти займаєшся звільненням своїх територій і обороною своїх територій для того, щоб ворог їх не захопив, то питання того, чому ворог має приїздити на якийсь саміт, який влаштовуєш ти, воно залишається під великим питанням. Як, до речі, залишається під великим питанням, чому ми маємо брати участь у якихось форматах, які будуть ініційовані Російською Федерацією. Я саме тому і кажу, що я взагалі не бачу жодних підстав вважати реальну можливість якихось перемовин Росії і України в майбутньому. Я більше погоджуюся із формулою Володимира Зеленського, що якщо сторони будуть остаточно виснажені економічно, демографічно і соціально, обидві сторони, або одна з них, може виникнути ситуація, коли сторони будуть через посередника домовлятися за тимчасове припинення вогню. Це можливий варіант, такий як зернова угода. Тут я абсолютно погоджуюсь. Такий варіант можливий, я не знаю в якому році, відразу скажу, щоб не було ні у кого ілюзій, що це відбудеться там 24-го року, це може і 29-го року відбудеться. Але це може відбутися у будь-який момент. Дуже несподіваний для нас, скажімо так.
Але реальну мирну конференцію я не бачу. Не бачу ніякої участі Росії в жодному саміті миру. Не бачу підстав для якихось домовленостей між Росією і Україною з однієї простої причини, щоб все це чітко розуміли. Це війна, коли от два народи претендують на одну і ту ж територію. Цілком. Не мають якоїсь територіальної суперечки про якісь там райони чи регіони. А Росія вважає, що Україна – це Росія, а Україна вважає, що Україна – це Україна. В таких конфліктах немає підстав для домовленості. Сторони ведуть війну до останнього, так мовити, стільки, скільки вистачає сил і ресурсів. І нам дуже важливо, щоб наших сил і ресурсів вистачило на більший час, ніж буде вистачати у нашого ворога сил і ресурсів на знищення України і приєднання її території до Російської Федерації. Все. Це логіка цієї війни. Ніякої іншої логіки в цій війні не було, немає і не буде. Не треба вигадувати.
Пане Віталій, ми зараз живемо в такому справді дуже багатому на інформаційні повідомлення для нас трагічні світі, знову ж таки, згадуючи цей удар по Охматдиту, подальші події, ми усі, і президент Зеленський десь навіть про це говорив, що зустріч прем'єра Індії в Москві з Путіном Нарендром Моді в день цих ударів, ну, вона виглядає нелогічно. Хоча Моді там згадав про те, що не мають страждати невинні діти, але при цьому він ще дуже багато разів згадав про те, які вони друзі з Російською Федерацією, як вони хочуть розвивати ці відносини. Водночас саміт НАТО, де також зібралися союзники України. В той же час Орбан рухається по вісі Київ, Москва, Пекін, Вашингтон. І в Вашингтоні, вочевидь, в нього основна точка зустрічі – це не Байден, а саме Трамп. Який табір, міжнародний табір, на ваш погляд, зараз виглядає переконливішим? Той табір, який проти нас і навколо Путіна або навколо Сі Цзіньпіна, чи той табір, який навколо Байдена та цивілізованого світу?
Все ж таки треба не забувати, що у людей, які згуртовані навколо цивілізованого світу, і є ці обсяги економіки, які розвивають сучасний світ. І той же Китай, і та Індія, вони без Заходу нікуди не можуть піти, тому що весь їх добробут пов'язаний з співробітництвом Заходу. Але тут є зачароване коло, про яке я весь час кажу. Захід, з одного боку, санкції проти Росії запроваджує, чи там проти Ірану, а з іншого боку, він вигідно торгує з Китаєм і Індією. А Китай і Індія торгують з Росією і Іраном. І тоді виникає питання, який сенс всіх цих економічних санкцій, всіх цих інструментів, якщо ви підживлюєте тих, хто підживлює ваших ворогів. Ось цього зачарованого кола потрібно шукати вихід. Я вважаю, що коли на саміті НАТО їдуть сигнали в бік Китаю, це починається пошук реальний цього виходу. Це перше. Друге, Я б не став би в якусь одну цілісну, я б сказав, ситуацію звалювати там турне Орбана і, скажімо, візит Нарендри Моді. Ну, якщо б ви були на місці Нарендри Моді, ви, напевно, теж поїхали б до Москви, тому що вас можуть лякати стосунки між Китаєм і Росією. Якщо ви будете вважати, що Китай – це головна небезпека і ваш головний конкурент геополітичний, і у вас територіальна суперечка з Китаєм, то вам не дуже потрібно, щоб Росія, з якою у вас традиційні стосунки багаторічні, виявилися повністю в обіймах Пекіну. Так що Нарендра Моді намагається себе убезпечити. Його теж треба зрозуміти. Він же прем'єр-міністр Індії, а не України. І в нього немає ніякого іншого захисту, окрім індійського. Розумієте, він намагається зараз створити стратегічне партнерство із Сполученими Штатами, якісь оборонні союзи, до речі, з Сполученими Штатами, якраз спрямовані проти китайських амбіцій. Але разом із цим йому хочеться тримати Росію, так мовити, на короткій відстані. Це теж абсолютно очевидно. Світ складніший. Він не пов'язаний виключно з тим, що Росія тут робить в Україні. Так що, враховуючи знову таки економічний потенціал, я не вважаю, що Росія може перемогти Захід. Але я завжди казав вам одну просту річ, що Україна може в цій війні виграти тільки як частина Заходу. Не може маленька країна сама самотужки виграти у великої ядерної держави. Але якщо ми частина цивілізованого світу, частина Заходу, частина ось цієї великої економіки, великої оборонної міці, ми тоді, звичайно, можемо сподіватися, що ми залишимося на політичній мапі світу як демократична цивілізована держава. І я думаю, що Захід це теж прекрасно усвідомлює.